У 21 столітті більшість людей не уявляє своє життя без всесвітньої мережі інтернет, де можна знайти багато корисної інформації. Однак одночасно з розвитком всесвітньої павутини збільшується і кількість інтернет-шахрайств. Про найпоширеніші кібершахрайства журналістам розповіли під час брифінгу представники кіберполіції.
Недоставка товару, починаючи від кросівок, да, заканчуючи там тракторами, які замовляють наші мешканці області, передплату 100% роблять, не отримують товару. Крім того, то, що я розказував, фішингове посилання, от буквально ці злами телеграмів, інших соціальних мереж, акаунтів Фейсбуку, в Інстаграмі набувають зараз наоборот поширення і динаміку мають на збільшення. Це, умовно кажучи, там друге після недоставки товару вид шахрайства. Після відкритого вторгнення, широкомасштабного вторгнення почали спекулювати на допомозі ЗСУ, на допомозі переселенцям, закупки генераторів, все інше. От.
Впродовж 2024 року на території Житомирщини зареєстровано 411 фактів фішингу, який є найпоширенішим видом інтернет-шахрайств, заявила оперуповноважена відділу протидії кіберзлочинам в області Анна Рудзік.
Ми займаємося онлайн-шахрайствами. І що саме входить? Фішинг, про те, що зазначив вже мій керівник, фішинг, недоставка товару, дзвінки з банку, надання допомоги. Якщо ми візьмемо на сьогоднішній день, то на території Житомирської області зареєстровано в минулому році станом на 28 грудня 411 фактів. Це саме тільки фішингу.
У більшості випадків місцезнаходження шахраїв та потерпілих може відрізнятися.
Наші юнаки сидять в Житомирі і в Глобалі скупають мобільні телефони, а потерпілі знаходяться в Одеській області або в іншій. І навпаки, якщо потерпілі наші з вами співгромадяни Житомирщини, міста чи області, то злочинці можуть сидіти де завгодно, в Одесі, за кордоном.
Зокрема, фахівці наголошують, що одним із методів протидії кіберзлочинам є проєкт «Брама», який покликаний допомогти громадянам безпечно перебувати у цифровому просторі.